Ось тут у своєму цеху подружжя Райнгард та Юлія Блох виготовляють дерев'яні іграшки. Ідея виникла давно, проте тільки навесні розпочали перші підготовчі роботи. Усі вироби є екологічно чистими, кажуть засновники бренду. Та робляться вручну. А для створення іграшок використовують вісім порід дерев із закарпатських лісів. Уже в своєму цеху їх шліфують, опісля готовий виріб покривають натуральною льоновою олією. Далі термообробка займає весь процес від одного до двох тижнів. Райнгард Блок розповідає, матеріал для виробів дерево. выбрали на выпадкову. Почему именно на дерево перешли? Были в отпуске и купили детям маски пластмассовые нырять. И дочку два раза ну, ее вырвала. Ей плохо было, она отравилась. Короче, она надышалась этим пластикой газом. И тогда мы поняли, что мы творим, что происходит, когда мне родители неплохо обращают внимание на то, что, с чем и как дети играют. Это игрушки чисто дерево, и леное масло. Нині у доробку подружжя є 10 різноманітних дерев'яних іграшок. Усі вони унікальні та не схожі одна на одну. Інструкцій до них нема, адже таким чином власники бренду намагаються розвивати у дітей креативність та фантазію із раннього дитинства. Окрім того, намагаються донести до малечі через ці іграшки унікальність кожної людини. Не надо, людей говорити, що є плохі, є хороші. це як породи, ми всі різні. І на Орех, он, например, очень темный. Там дуб желтоватый, там альха светлая. Опять же, не люди ли? Есть темнокожие, светлокожие. светлой кожи. Все мы, нету неправильных людей, есть разные люди. И вот надо уживаться, и это в гамме хорошо показывается. Если мы это будем внедрять в детей с, возра... с раннего возраста, то, наверное, мы будем более Добрі, друга. Із деяких наборів можна збирати до півсотні різноманітних форм. Окрім того, розповідають майстри, це іграшки, які мають власну філософію. Їх можна навіть фарбувати самостійно або із батьками. У своєму дробку мають і унікальні вироби. До прикладу, іграшка під назвою Вубік вона складається із 21 квадрату та шести різних порід дерева. Усі вони відшліфовані та мають природний колір. Проте один елемент зафарбований у зелений, але зробили це не навмисно. Игра это имеет следующий характер 20 минут, которые родитель посвятит своему ребенку, запомнится и э, запомнится ребенку на всю жизнь и его сформирует. Все вот эти породы, они уникальны сами по себе. Вроде бы и похожи, но, но разные. Но есть один кубик, это 21 кубик. Он покрыт. Кто-то решил, что он будет зеленый. И таких сотни было. Никакой униката. Поэтому что ребенку нужно будет сделать, потом он должен нашлифовать, это... І мысль хотим йому донести. никогда не поздно браться за собою, обрабатывать себе, ну і следи за чим ти питаєш, або тебе друзі красять, або ти виробляєш свої внутрішні качества. До кожного вибору дитячих іграшок подружжя відноситься кропітливо, ретельно підбираються породи дерев, із яких у майбутньому буде складатися готовий виріб. Окрім того, одна із основних цілей це історія дерева, яке потім переросло у готовий виріб на роки. А также еще э, нужно сказать, что у нас почти безотходное производство э, потому что остаются какие-то детали которые просто уже ну, никуда не добавить из этого мы еще придумываем там камушки делаем так чтобы еще можно до конца все использовать. это наш пазл квадрат но ну, бывает так что где-то что-то отколено если так разобраться фигура понятна где-то ее можно узнать когда она отдельная ее никогда не поймешь, что это с одного но угол все один и то же переработали. Ну, здесь оставался квадратик, Из з нього ми зробили домік із двох пород, дуже красиво. А буває все з браком, где-то що та тріщина. Це наші камушки, які ми для балансу делаем. Окрім того, що ці іграшки вчать дітей любити та поважати себе та оточуючих, розробники бренду намагаються розвивати моторику у малюків. Деякі вироби допомагають розвивати творче мислення, інші вчать бути терпеливими та наполегливими. Здесь а цель у детей просто попасть, э, правильно, чтобы вот эти гвоздики, они прошли вниз, и потом с этой стороны переворачиваешь, и опять можешь колотить. Наверное, это не только для родителей. И взрослые любят иногда побить. Хорошо. Но еще такой момент важный. Э, здесь магнитики есть, и вот здесь. Это для того, чтобы ребенок приучался. Порядку тоже не віна такого універуніуніверсал для всіх разного возраста. Діти ну з трьох приблизно учаться вистраювати ран разний баланс. Для этого нужно спокойствие, когда упадьо і раз снова і знову пробовать. Зараз подружжя доробляє ще один вид іграшки дерев'яне лего. До нього також нема жодних вказівок. Аби його зібрати, потрібно увімкнути фантазію та креатив. Також подружжя намагається не шкодити природі, тому за кожне використане дерево саджають три нових. Нині придбати їхню продукцію можна в інтернеті, а відсилають свої унікальні вироби по всій Європі.